Вітання всім добрим людям, рибакам, рибачкам. Хочу поділитися своїм саморобним виробом такого штучного мотилька. Можливо, це черв'ячок з використаного, спорченого антистрес називається. Це мені підігнала моя племінниці мала дівчинка. Вона мені завжди виручає всякими дитячими ігрушками, які я деколи використовую на рибалку. Я подивився, що цей антистрес навіть більше розтягується, більшу міцність має, ніж силікон. О, оце фіолетовий, а оцей красно-розовий, він більш похожий на мотиля, о, на черв'ячка. О, я сюди йому, ну, зафарбував такі чорненькі голівки лаком водостійким чорного кольору, щоб це більше була імітація мотиля. О, і такі получилися штучні мотильчики. Можливо, вони будуть і корисні на рибалки всесезонної, і літом. Вони навіть от на спінінга можна щось зробити. Він так грає саме от гарно. І має еластичну таку розтягуючу дію, що навіть крепше, я повторюю, за силікон. У мене їх багато, ну, з попереднього антистреса, то вони такі будуть, як і черв'ячки, як і мотильчик. Ну і будемо практикувати рибалку, можливо, і рибки воно буде подобатися. Кому було корисне моє відео по саморобці, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Щиро вам всім дякую. Також бажаю всім кріпкого здоров'я, успіхів, натхнення. Хай буде мир, слава Богу, всім добра.